Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так. День-два праці. Останню тачку везуть мені дров, поки мись до обіда перекур. Ось, а з обіда, може, ми вже доскладаємо. Зараз я покажу, скільки дров осталося. Ось. Вони сюди всі війдуть, ще й місце останеться. Так, щось таке то. І вже будуть наші дровця сховані. Сама тягша робота.
Все, Любаня, да?
Так. Винесіть відро, що, коро... що кози доїти відра. О. Ігор скидає, привозить, а і Наталка з Іваном накладають, а я тут складаю.
А, забродило, а вона довольно п'є.
О.
Морда.
Ось таке діло. Так, Іван, щоб тобі дурно не було, гусям пити дай.
Наталка вже
А, ти дала? Добре. Це вже добре. Значить, я зараз складу ту тачку, подоїм кози і підемо спати. Ось. Так, щось таке тут. Зараз я покажу, скільки ще дров осталося нам складати. Нині ми вже ворота та й юшкою від іржі обробили. Ось. В шість годин вже можна буде їх покрасити. Ось.
яму доробили.
І яму доробили. Зараз покажу. Піду. Все, що ми вже зробили. Трохи потрудилися, як то кажуть. Ну, хто робив, а хто, хто робив, хто з телефоном тільки бігає, то то таке діло.
Саме головне на базарі був.
О, і на базарі були, купили трутку. Ось, побризкати бараки. Ладненько буду я складати, добре. Давай мені соку березу.
Скільки тобі взяти?
Менше як півкружки. Гоу, гоу! Бо буду п'яна.
Тут треба проціджувати.
О, о, як смачно. Іду покажу. Бачите, які ворота вже. В мене помальовані. Та юшкою від іржі.
Оброблені. Через шість годин можна красити. Що, кури, ви заглядаєте? Їсти є, пити є, що ви ще хочете? Ось. Помальоване, пофарбоване та юшкою. Тепер помалюємо, пофарбуємо краскою. Так. Яму Ігор розібрав. Вчора доробив, дорізав, довалив.
Сьогодні вранці.
А, ще вранці до... розрізав оту, оцю штучку на дві.
Одну вже вичистив.
Одна була, а друга на дві. Так, оце.
Одна була, друга не дві.
Ну, дві вкупі їх було, він розрізав пополам, а одну вчора ще відрізав від них.
Не одну, дві, одну, потім дві.
О, це дрова тут вже забрані, все, порядок.
Не, порядок, все.
Ні, маю на увазі, що забрані, всі повожені. Так, а тут ще ото в нас чуть-чуть осталося.
Було дві машини. Машина тут, машина тут.
Було дві великих машини.
Два зіл, два зіли.
Два зіли машина, дві машині зіл. О, отак правильно.
Дві машини.
О, і оце все, що осталося, ще не складене. Ну, я думаю, вони всі нам туди влізуть в хлівчик.
Це влізу, там ще ті всі
Ще й місця останеться, ще й ті, що ми понарізали з дерев, то ще будуть. Так що ось таке то. О, оце ми нині стільки роботи зробили вже. Ще на базар, крім того, їздили. Коло собаки я покажу, як ми заложили. Ось тут заложено, а тут є щенки. Ось так.
вже на операцію.
О, ай, тебе прикрию, щоб тобі тінь була. Ось такі то справи. Так що Іван поє гус, гуси, чуєте, кози. Зараз будемо їх доїти, моїх красунів, так? Красуні пив хтось, ні? О. Так. Ігор, старий, іди вилий тим козлам води, мої вони поп'ють, а ми подоїмо за той час. Ось так.